Then it's your chance to be ruthless. Hey kid.
Всім привіт! У житті автовласників бувають такі моменти, коли двигун перестає працювати, і його потрібно ремонтувати. Ремонт двигуна може вилитися в кругленьку суму, і тоді постає вибір – ремонтувати свій двигун або купити двигун з розборки. Придбати двигун з розборки інколи набагато дешевше. І не потрібно чекати, доки там прошліфують, проточать, а відразу замінив і катайся. Але не всі продавці на авторозборках мають таку рису, як совість, і продають всіляке гівно під виглядом нормальних двигунів. Так сталося і в цьому випадку. Людина придбала двигун на авторозборці, поставив, а він димить. Те, що димить, та нічого страшного, можна замінити кільця та сальники клапанів. Тут нічого складного немає, головне знати, що робити. Навіть знімати двигун з машини не обов'язково, достатньо блок зафіксувати в такому положенні, щоб він не впав, а за відсутності ями трохи підняти автомобіль. Я використовую для цього шлакоблок. Тож, коли знімаєш усе лишнє та витягуєш поршня, думаєш, та зараз швидко все заміню та зароблю грошей, але, але не в цьому випадку. Річ у тому, як я вже казав, при відсутності такої риси, як совість, можна замість нормального двигуна продати якесь гівно. А саме, коли у вас у двигуні розлетівся поршень, то для деяких людей це не біда, можна ж вставити якийсь інший поршень. Головне, щоб по розміру підходив. Так сталося і в цьому двигуні. Три поршня нормальні, а один поршень взагалі якийсь лівий. Але це ще нічого, можна ж поміняти і кільця, і поршні. Але якщо у вас розлетівся в двигуні поршень, то в багатьох випадках одною лише заміною поршня не обійдешся. Так сталося і тут. Якщо подивитися знизу, то можна побачити, що між третім і четвертим циліндром, якраз на третьому циліндрі це інший поршень, у нас тріснув блок. І тріснув достатньо сильно, і, і тріщина пішла аж туди десь всередину. Так, двигун їздив, машина доїхала своїм ходом. Але це може призвести до того, що або у вас буде витікати масло через цю тріщину і постійно під машиною буде калюжа, або ця тріщина піде далі і в один прекрасний момент охолоджуюча рідина перетече до вас у піддон, що призведе до повного виходу зі строю двигуна. Так що ось такі двигуни продають на наших авторозборках. Хоча ні, це не наші, наскільки я знаю, двигун заказаний у Дніпрі. Приїде власник автомобіля, я у нього візьму, якщо у нього збереглися контакти цієї авторозборки, в описі до цього відео обов'язково їх залишу, щоб ви знали, там працюють дуже безсовісні люди і продають отаке гівно.
Звісно, ситуація з двигуном дуже прикра, але це не означає, що не потрібно купувати двигуни на авторозборках. Навпаки, їх потрібно там купувати. Але у перевірених людей, таких як я, які вас точно не обдурять і продадуть дійсно гарний двигун, таких як я. У тих людей, які або запустять його на автомобілі, або запустять його на стенді, і ви зможете його повністю перевірити перед покупкою, таких як я. Звісно, це все прикро гірко, але що там далі? А далі власник привіз рідний двигун, який, чесно кажучи, трохи в шоці, що з ним хочуть щось зробити. Але з ним особо нічого й не зробиш, тому що він і так розточений під сімдесят третій розмір поршнів, а як ви знаєте або не знаєте, сімдесят три – це максимальний розмір, на який можна розточити цей блок.
Но это не точно.
А судячи з того, що там у циліндрах ще й корозія, то з цим блоком уже нічого не зробиш. Тому для ремонту цього автомобіля потрібен новий блок. Так як власник даного автомобіля їздить по техпаспорту, в принципі немає жодної різниці, який номер блоку буде встановлено в автомобіль. Двигуна один і один або двигуна один і два. Відрізняються лише номером на блоці. А поки тривають пошуки нового блоку, то займемося іншими автівками. Що тут у нас? А у нас Москвич чотириста дванадцятий втомився чекати своєї черги на утилізацію та приліг трохи набік відпочити. А його місце відразу зайняла інша Таврія, яка теж дуже хоче, щоб в її двигуні щось зробили, щоб він не димів і не торохтів. Бажання Таврії – закон, і я почну з нею робити ті самі маніпуляції, що з цією Таврією. Але не сьогодні, тому що сьогодні вже вечір, а мені ще потрібно поїхати і подивитися блок до цієї автівки, яку мені люб'язно надав мій підписник. Блок я вже з'їздив і подивився. Блок з двигуна один і один. Стан на вигляд має поганий, так як у ньому зовсім не мінялося масло, але в циліндрах все чудово і він під розміром сімдесят два, тобто заводський розмір, і він ні разу не точився. Їздив до останнього, поки не почав диміти, як паровоз. Але власник його ремонтувати не став, а придбав на розборці двигун один і два. Десь я вже це таке чув. Але там було все добре, двигун їздить, працює нормально, не димить, не стука. І це добре, адже тепер у мене є блок для ремонту цієї авто, який завтра поїде на завод «Імпульс чотири», щоб його розточили, проточили, прошліфували. Заодно туди поїде і ге бе це, для того, щоб з неї викрутили оцю заглушку, яку я ну ніяк не можу викрутити. А якщо її не викрутити, тоді не розсухариш і не заміниш сальники клапанів. Було б добре дістати колінчатий вал та відвести все це відразу. Але уже пізно, сьома година вечора, тому сьогодні я вже нічого робити не буду. Залишу це на ранок.
Day two.
Настав новий ранок, який чудовим аж ніяк не назвеш, тому що з вчорашнього вечора цілу ніч та сьогодні зранку йде дощ. Але страшного тут немає нічого, окрім того, що я забув приховати двигун, який учора привезли, і в нього трохи набралося води. Але це теж нічого страшного, це все, все одно це металобрухт. Тож продовжуємо працювати. З білої Таврії потрібно повністю дістати двигун, бо він буде трохи заважати для встановлення нового двигуна, та й колінчатий вал потрібно звідси дістати. Тут нічого важкого немає, просто беремо і дістаємо двигун звідси.
Як мені не вистачає свого гаражу. Я хочу гараж. Двигун з авто дістав. А що далі? А далі від'єдную коробку. От і коробку від'єднав. Тепер в цьому блоці потрібно дістати саме основне – це колінчатий вал, який більш за все буде встановлено в новий блок. Тож цей блок розбирається. От і колінчатий вал уже знятий і лежить у моїй Таврії, готовий їхати на проточку. Тепер можна з цього ракурсу більш детально подивитися на ту тріщину. Ось вона починається і йде, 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 і отуди завертає, і пішла туди. З цього боку ось вона. Тут якийсь слід від удару, тут, мабуть, пробували щось зачищати, а потім, мабуть, плюнули і подумали, та ну його нафіг. На цьому робота з цією Таврією закінчена. Будемо чекати всі деталі з проточок шліфовок, а потім будемо збирати двигун.
Day three.
Настав новий чудовий ранок. І ранок дійсно чудовий. На небі майже немає жодної хмаринки, яскраво світить літнє сонце. Вночі була дуже сильна злива. Ну то що, а ми продовжуємо працювати. Блок колінчатий вал та Г Б Ц з білої Таврії поїхали учора на завод. Блок буде розточений, на жаль, під сімдесят третє поршня під останній ремонт, колінчатий вал під другий ремонт. Ну а Г Б Ц будуть розбирати. Скільки це по дням займе, я не знаю, але думаю, до кінця тижня там усе це зроблять. Тому біла поки що стоїть, займаємося своєю. Ну тут поки що сказати нічого, потрібно розбирати.
Логично.
Знявши Г Б Ц, нічого страшного я не помітив, ніде ніяких задирів по циліндрам немає. А це значить, що ніде палець не виліз і нічого мені тут шкоди не наробив. І це дуже добре, тому що розмір поршнів тут сімдесят три. Якби тут були побиті циліндри, то мені прийшлось би шукати новий блок і сюди. А так нічого страшного. Візуально все добре, але, але в другому циліндрі поршень шатається більше, ніж усі. Можливо, це і є причина стуку. Розбита втулка в шатуні. По Г Б Ц все добре. Зазори в клапанах я перевірив, вони в нормі. Ніде нічого не розбито, не шатається. По площині теж усе добре. Судячи з нагару свічок, погано працював все-таки другий циліндр. Тож буду діставати поршні.
Так, ось я зняв піддон і знайшов причину цього стуку. Перший циліндр, шатун відносно колінчатого валу ходить уверх-вниз, тобто це вкладиші. Не сильно, але ходить. Одною рукою сильно не посмикаєш. Би був хтось, що потримав камеру, я б вам показав би, що він ну, вверх-вниз, вверх-вниз так ходить. Всі інші нормально. Але виймати потрібно всі поршні, тому що двигун димить, тому кільця потрібно міняти.
Логично.
Ну от я і поршні вже дістав. І на поршні першого циліндра стоїть ось отакий вкладиш. Зараз фокусуюсь. Ні, фокус, фокус.
Фокус-покус.
Ну ось отакий увесь побитий, увесь побитий, трохи тріснутий, отакий вкладиш. Обдивився колінчатий вал і зверху, і знизу, і крутив його, і вертів його. Ніяких там слідів немає, не царапин, не тріщин, нічого. Постраждав лише вкладиш. Ну і другий циліндр. Сильно розбита втулка, поршень трохи шатається. Ну що, причину стуку в двигуні з'ясував. Тепер потрібно купити запчастини і можна збирати назад. А потрібно комплект шатунних вкладишів, прокладки, сальники клапанів, поршневі кільця. Тож відправляюсь до магазину за новими запчастинами.
A few moments later.
До магазину я вже з'їздив та усі запчастини для того, щоб почати збирати авто, вже придбав. Ціна, звісно, трохи кусається, але що поробиш. Збирати двигун я вирішив почати з Г Б Ц, на якій потрібно замінити сальники клапанів, тому що двигун димів. В розборці Г Б Ц немає нічого складного, головне знати, що робити. Розсухарювати Г Б Ц теж потрібно правильно. Швидко і просто це зробити ударним способом, за допомогою головки, наприклад, на двадцять два, та молотка, але це неправильно, можна задерти самі клапана і краще скористатися спецінструментом. Але якщо його нема, то можна і так. Ну то що, Г Б Ц розібрано, самі клапана наче в доброму стані, майже не люфтять. Самі сальники вони тверді-тверді, я б сказав би дубові, тому в свою функцію вже не виконують. А один із сальників злетів з направляйки та рухається разом із клапаном. То це нормально, все це заміним. А ненормальний це один із рокерів, який має ось отакий вигляд. А що там з розпредвалом? А в розпредвалі теж біда. Такий уже нормально працювати не буде. Навіть у автомобіль, який йде на продаж, в мене не вистачить совісті поставити такий розпредвал. Навіть якщо замінити на нормальний рокер, то нормально працювати він уже явно не буде. Добре, що в мене чисто випадково завалявся розпредвал в нормальному стані. Що ж, а цей здамо в металолом. Знімати сальники теж слід дуже обережно. Можна легко зламати направляючу втулку. Повірте, я знаю, що кажу, вона дуже крихка. Користуватися потрібно спецінструментом, наприклад, ось таким. З його допомогою ви точно нічого не зламаєте.
Зі слів власника, ця Г Б Ц була придбана через О Л Х, якоби після реставрації, у нас в місті Запоріжжі, десь з Балабін. Але де точно попередній власник сказати не може, тому що Г Б Ц привезли з доставкою по місту. І так само, як двигун на білу Таврію замовили через О Л Х, так і Г Б Ц замовили через О Л Х, і те, і те вийшло гівно. Скажу чесно, реставрацію тут навіть і не пахне. Ну це не біда, це все можна зробити. Але не сьогодні, тому що уже вечір, і я вже втомився, і мене чекає родина. Ну що, ніч минула, і я прокинувся повен енергії та бажання доробити вже цю Таврію. Та ні, щось не дуже. Збирати автомобіль буду у зворотньому порядку та почну з Г Б Ц. За допомогою бензина, щітки та компресора вже трохи відмив. Відмивати до ідеального стану не буду, достатньо і так. Почну із сальників клапанів. За рекламу мені не платять, тому використовуйте ті, які подобаються вам. У встановленні сальників нема нічого важкого та страшного. Про це є багато відео в інтернеті, тому якщо захочете, то з легкістю це знайдете, а я відволікатися не буду, тому встановлюю. Пару хвилин роботи і сальники на своєму місці, все стало добре, без ніяких проблем. Ну а я збираю далі. Минуло трохи часу і Г Б Ц повністю зібрана. Минуло трохи часу і Г Б Ц повністю зібрана. Зазори відрегульовані, сальники замінені, навіть сальник розпредвала замінив. Замінив розпредвал та два рокери. Г Б Ц повністю готова до встановлення, але щоб її встановлювати, потрібно встановити поршні.
Логично, не правда ли?
Тут теж нічого складного. Почати треба з того, що це все треба відмити.
A few moments later.
Запчастини відмив, можна починати збирати. Як усе це збирається, є багато відео в інтернеті, та і в мене на каналі є таке відео про капітальний ремонт мотора, там усе це чітко показано. Тому повторюватись не буду, та й гаяти часу теж, починаю збирати.
А сейчас реклама.
Один поршень я вже встановив на своє місце, його потрібно затягнути, а затягувати потрібно на момент. Але от біда, мій старий ключ трохи зламався, точніше відпала сама шкала, та і в роботі він уже давно не такий. Прослужив він мені більше року і ніяких нарікань по його роботі в мене немає, але отак далі працювати не можу, тому я придбав новий динамометричний ключ торгової марки Дніпро М. Ціна його трохи кусається, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, але якісний інструмент дешевим не буває, тим паче його аналог коштує лише на шістсот гривень дешевше. Ні, це не реклама, за рекламу мені не платять, просто інструмент торгової марки Дніпро М дійсно хороший. Ну що, блок повністю зібраний і машина уже на своїх колесах. Все зібралося без жодних проблем. Лише часу зайняло багато. Уже п'ята година вечора, а я ще нічого не встигаю. Тому відволікатися ніколи, потрібно ставити Г Б Ц. Ну що, друзі, день майже скінчився, а з ним майже скінчилася моя відпустка, тому що завтра я вже виходжу на роботу.
Але те, що я хотів зробити за сьогодні, я зробив. Мотор зібраний, мотор запущений. Так, трохи погрався з запалюванням, але все виставив, все працює. Демонструю. У вихлоп диму немає. Сапун теж нічого не димить. Двигун працює рівно, без жодного стуку. Трохи є звук клапанів, але то підрегулюється. Охолоджуюча рідина уже залита. Нічого не булькає. Емульсію не погнало. В бачок картерні гази не пішли, тобто двигун працює рівно, гарно, добре. Я задоволений. На ремонт я потратив близько тисячі гривень. Розпредвали рокера замінив із того, що є у мене. Все, авто на ходу, залишилось лише поставити капот.
The next day.
Ну що, перший робочий день після відпустки, і вже ввечері я вдома. Моя Таврія вже добу як стоїть на продажі, але поки що ніхто не приїхав, хоча всі обіцяють. А доки їдуть покупці, можна зайнятися клієнтським. А що там з ним? А з ним усе добре, уже все проточено, розточено, і для зборки вже все куплено. Колінчатий вал розточений під нуль двадцять п'ять розмір, як корінних, так і шатунних вкладишів. Куплені всі нові запчастини, поршні, пальці, кільця, сальники, заглушки, все-все-все. Розточувати шатунні втулки не довелося, їхній розмір і так чудово підійшов під нові пальці. А що блок? А блок розточений під сімдесят треті поршні, вичищений, помитий і пофарбований, жодних тріщин ніде немає. Тож доки він сохне, можна зайнятися ге бе це. ге бе це начебто уже після ремонту. Що таке ге бе це після реставрації? Тому потрібно обов'язково все розібрати і подивитися самому. А що там по грошах? В порівнянні з минулим роком ціни виросли, і зараз ви їх можете побачити. Знову повторюватись та показувати весь процес зборки я не буду, про це є окреме відео у мене на каналі, тому не буду гаяти часу, пора вже збирати. Встановлюємо колінвал, встановлюємо задню кришку, обов'язково все має добре та легко крутитися. Далі збираємо поршні з шатунами, при цьому обов'язково все збираємо правильно, та саме головне, не забуваємо ставити всі стопорні кільця. Встановлюємо нові поршневі кільця. Ось і все, поршні стоять на своєму місці, затягнуто все на момент, все чудово. Обов'язково потрібно перевіряти обертання колінчатого валу, щоб ніде нічого не заїдало і не закусувало.
A few moments later.
Так, ну що, на блоці вже стоїть усе, що повинно стояти. Можна вже під'єднувати ка пе пе та ставити до автомобіля. Але в цій коробці течуть сальники, тому я їх поміняю, щоб не було такого, що чоловік забрав автомобіль, а в нього під машиною капає масло. І потім буду розказувати, що це не двигун, то ка пе пе. Ні, я заодно зараз все це поміняю. Так, сальнички я замінив, коробку з двигуном з'єднав, поставив усе, що потрібно, і можна вже ставити в авто. Вуаля, двигун на місці. Ну що ж, можна ставити ге бе це. А що там з ге бе це? А з ге бе це все добре. Робимо все те саме, що робили з ге бе це до цього автомобіля. А саме, розбираємо, розсухарюємо, знімаємо старі сальники клапанів, встановлюємо нові сальники клапанів і все збираємо назад. Головне нічого не переплутати. Зазори в клапанах відрегулював і все. ге бе це готова до встановлення, залишилось лише залишки герметику віддерти.
Later.
Ну що, двигун під'єднано, двигун запущено. Все добре, але є один нюанс. Коли я заливав масло до ка пе пе, у мене така лійка. Лійка упала, і отут ще не було карбюратора. Вона упала повна мастила, і мастило розлилося всюди і затекло у впускний колектор. Ось сюди ось натекло. А саме гірше, що воно натекло в-, до впускного колектору. І тепер отака димовуха. Потрібно трохи почекати, поки воно все там вигорить.
Two thousand years later.
Так, ну що, ось автомобіль пропрацював хвилин п'ятнадцять, мабуть. Прогрівся, ввімкнувся вентилятор, вигоріло майже мастило те, що на колекторах. Ніякого диму тут немає, є лише трохи-трохи. Сапун нічого не димить. І саме головне, жодного диму у вихлопну. Для перевірки я поставив карбюратор з цього автомобіля, бо на рідному працювати зовсім не хоче. Так, власнику я вже зателефонував, усе розповів. Завтра вранці він приїде і будемо розмовляти. Він має привезти інший карбюратор і будемо вже або з двох один ліпити, або, або не знаю, вже на місці щось вирішимо. В рідному карбюраторі, отут де гвинт кількості палива, гвинта там зовсім немає і там немає різьби. Мабуть, він вилетів. І якщо подивитися, ось видно, як тут тік бензин. От, вимило бензином. Тому на цьому карбюраторі двигун зовсім не працює. Нема ні холостих, оберти не тримає і димить чорним димом.
Ну що, друзі, в дворі у мене пусто, Таврії нема, це означає, що власник її уже забрав. Так, приїхав рано вранці з іншим карбюратором, ми з двох один зліпили, поставили, все працює. Так, звісно, потрібно поїхати ще на регулювання, щоб саме на цьому двигуні той карбюратор піднастроїти. Скільки все, все це вийшло по грошам? По грошам все вийшло близько дев'яти з половиною тисяч гривень. Це і запчастини, і моя робота. Ця Таврія ще продається, поки що жодної людини навіть не приїхало на неї подивитися, лише в телефонних розмовах. Але дзвінків багато, я думаю, що скоро її продам. Роботи по автомобілям в мене ще багато, в мене ще є майже цілий Москвич, у мене ще є там частина Таврії. Все це потрібно розібрати, вивезти та вже шукати нову автівку. Так, а що ж там у мене в кишені? А в кишені грошей не так вже й багато. На даний момент є лише, є лише близько п'яти тисяч, але я точно не підраховував. Ви спитаєте, а чому ж так мало? Де ж всі інші гроші? Ну, по-перше, я придбав динамометричний ключ тисячу дев'ятсот гривень, ну тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А по-друге, я придбав новий холодильник за тринадцять тисяч. На цьому відео буду закінчувати. Всім, хто дивився, дякую за перегляд. Всім, кому сподобалося, ставте вподобайки. Якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться на канал. І наостанок я побажаю вам дві речі. Перша – це обов'язково перемоги та мирного неба. А по-друге, якщо ви замовляєте якісь запчастини через ОЛХ, то щоб вам завжди присилали все в доброму, гарному стані. Всім дякую за перегляд і всім пока!
Smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.